Друзі, всім доброго дня. Пограємо ще трошки за друїда з вами. Підемо, мабуть, в Орду, тому що зараз якраз там завдання дерева. Якщо вас цікавило, чому я не вибираю ліпші предмети, чому я не прокачую далі цього персонажа, тому що, друзі, він в мене знаходиться на аккаунті виключно для того, щоб проходити їм якісь івенти, які мені потрібні для того, щоб здобувати ті чи інші предмети. Який сенс розкачувати йому ці предмети, витрачати на них маревіт, якщо ми можемо спокійно виконувати їм весь контент? Тобто я не бачу сенсу вкидувати в нього велику кількість ресурсів, тому що золота в нас, наприклад, і так небагато, тому що для того, щоб збирати інших персонажів, нам знадобиться велика кількість цих ресурсів. Я вважаю, що можна грати персонажем, в якого абсолютно жахливі предмети, в якого неправильні, скажімо так, абсолютно наші предмети по закалці, тобто вони абсолютно невірні. Максимально. Єдине, що там вірно, це все ж таки афікси, які там знаходяться, а закалка нам випала на цьому персонажі, ну, взагалі не туди, куди потрібно. На жодному предметі немає вірної закалки для того, щоб цей персонаж проходив якісь надвисокі рівні порталів, наприклад, ну, ями. Але нам цього і не потрібно, тому що сенс був у тому, щоб прокачати його до максимального рівня, зібрати якийсь білд, перевірити, як їм грається на хардкорі. Ну, наприклад, в мене немає великої наснаги для того, щоб розкачувати персонажа до того рівня, щоб він проходив якісь надвисокі рівні порталу. Я, мабуть, це вже не в одному з відео говорив про це. Для того, щоб грати надвисокий рівень, це потрібно дуже багато часу, дуже багато потратити сил на персонажа, дуже багато ходити на босів. Якщо вас цікавило, звідки така кількість взагалі іскор оцих, з яких робляться міфічні предмети в мене на звичайному режимі, це через те, що я грав якусь кількість часу, просто предмети, які не потрібно, розбирав, ніякого багу чи, ну, ще чогось подібного в цій історії немає.
Я просто розбирав предмети ті, що мені не потрібні, вибивав предмети ті, що потрібні, і взагалі жодну річ не створював з цих іскор, тому що, ну, навіщо мені їх використовувати, мені набагато цікавіше бігати і вибивати просто предмети ті, що мені потрібні власноруч. Ну, сподіватися, скажімо так, на рандом, на випадковість, коли ці предмети випадають випадково. Тоді якісь зовсім, не знаю, трошки інші відчуття від появи цих предметів. Тому що якщо просто їх робити з іскор, ну, це буде, не знаю, не цікаво. Тому там така велика кількість іскор. Тут в мене, якщо не помиляюся, на цьому режимі всього-навсього їх 3 штучки. І я думаю, що я їх тут також, ну, навряд чи буду найближчим часом десь використовувати. Будемо тестувати різноманітні білди на різні класи, ті, які мені цікаві, тому що прокачувати персонажа для того, щоб проходити надвисокий рівень, ну, звичайно, можна. Цим можна займатися, наприклад, якщо вам сумно на звичайному режимі. Там можна мінмаксити всі речі, тобто, що це означає? Витрачати по декілька мільярдів на ті речі, по декілька сотень тисяч того маревіту для того, щоб отримати максимально корисні закалки на цьому предметі. Тобто, щоб, наприклад, дія цього катаклізму, при якому він наносить подвійний урон, була легендарної якості. Тобто можна, звичайно, займатися цим. На хардкорі я цим займатися, скоріше за все, не буду, тому що, ну, одну річ таку зробив, витратив на неї півмільярда. В кінечному рахунку цей персонаж просто-напросто відправився в залу падших персонажів на хардкорі. Пограв я їм 8 годин, це був якраз чарівник. Відео про це також, я думаю, вже є на каналі. Можете його подивитися, на якого боса не бажано ходити на хардкорі на Торменті 4. Ну, зараз не про це. Тобто я вважаю, що якщо ми хочемо просто пограти, нам буде достатньо якогось білду, який наносить достатній урон на тій чи іншій складності. Як ви бачите, на цьому Торменті ми навіть не використовуємо наше вміння на захист, ну, яке перетворює нас в ведмедя. Ось такого. Тобто ми абсолютно тут бігаємо просто у формі вовка більшість часу і взагалі не використовуємо це вміння. Тому саме я використовую тут броню на цьому персонажі, який постійно знаходиться у формі вовка. Тобто мені так зручніше. Для того, щоб проходити високі рівні порталу, відео про це також є на каналі, можете використовувати або броню та, що міфічна, або та, що вас постійно тримає у формі ведмедя. Нам тут це не потрібно, нам більше цікавить, скажімо так, форма вовка, тому що ми постійно таким чином будемо переміщуватися трошечки скоріше, і це нам буде давати можливість, друзі, скоріше вбивати монстрів у цьому режимі. Тут можна грати цим персонажем в цьому режимі, я думаю, і власноруч, немає ніякої проблеми для того, щоб здобувати наш ресурс, тому що у цього персонажа дуже гарний урон по області, і таким чином ми можемо спокійно навіть не запрошувати нікого в групу для того, щоб комфортно проходити цей режим. Я вважаю, що <laughs> це дуже чудова ідея прокачати собі хоча б одного персонажа. Ну, якщо ви не знали, наприклад, ким можна зручно проходити орду, то це, звичайно, буде друїд. Також, до речі, непогано проходити чарівником, абсолютно жахливо проходити некромантом, тому що там потрібно постійно піднімати <clears throat> наш ресурс для того, щоб потім його обміняти на маравіт. А друїду не потрібно нічого піднімати. Йому не випадають ніякі там сфери крові. Він просто бігає і вбиває всіх монстрів своїм ультимативним вмінням катаклізму. Я вважаю, що це один із самих зручних класів. Також я виділив би варвара, який може грати на землетрусах. Ми можемо викликати ці землетруси шляхом використання наших бойових криків, кличів, або ж можемо викликати ці землетруси шляхом того, що будемо крутитися на вихрях. Ну, будь-яким чином, тобто викликати ці землетруси. Найзручніше, я думаю, це використовувати стрибок для того, щоб їх викликати, або ж все-таки використовувати вихор для того, щоб скоріше створювати все нові і нові землетруси. Ну, ось ці три класи я б, мабуть, виділив для того, щоб дуже легко і просто проходити цей режим. Також варіант, в принципі, використовувати духа народженого, але там потрібно збирати спеціально для цього білд. Він, ну, підказка, це він на многоніжках, в принципі. Він дуже гарно працює також в цьому режимі, або також в нього є білд, який буде наносити урон великий по області. Там, де, ну, не пам'ятаю точно, як називається це вміння. Ну, там дуже велика область дії, це основне вміння, воно такого помаранчевого кольору. Ну, ви розумієте, мабуть, якщо ви грали на Спірітборні, на духонародженому, про яке вміння саме я зараз веду мову. Тому я думаю, що ви без проблем зможете його знайти. Але найкращі класи, як на мене, для проходження цього режиму, це буде або чарівник, або друїд на катаклізмі, або все ж таки варвар на стрибках. Тому що в некроманта є можливість швидко проходити цей режим, але я думаю, що в нього немає великої можливості робити це таким же чином, як саме в цих класів. Тому, друзі, я все ж таки раджу вам. Слухайте, ввімкнув всього-навсього на 8 хвиль і отримали ми навіть тут 1000 ресурсу, що дуже чудово, тому що він нам знадобиться для того, щоб отримати наш маравіт. До речі, не знаю, чи відео вже є на каналі, можете написати в коментарях, чи потрібен вам розбір на те, що вибирати нам потрібно в Орді. Хоча, скоріше за все, я думаю, що воно з'явиться раніше. Ну, якщо ні, напишіть в коментарях, чи потрібен вам розбір, що саме потрібно вибирати в Орді для того, щоб отримати якомога більше цього ресурсу, для того, щоб отримати якомога більше наших предметів. Якщо вам це цікаво, то найближчим часом, я думаю, що зробимо це. Тому, друзі, навіть з такими предметами, які абсолютно неправильні, навіть з такими предметами, які ну, не мають великої надсили, грубо кажучи, можна спокійно проходити весь контент на четвертій складності, тому що в нас не буде ніяких для цього перешкод. Я вважаю, що потрібно все ж таки використовувати тих персонажів. Ну, грубо кажучи, якщо По-простому, тих, яких нам не шкода. Тобто, якщо ми хочемо проходити якийсь контент, який надскладний, якісь високі рівні ями, то ми можемо брати іншого персонажа, який в нас краще зібраний, в якого кращі предмети. Якщо ж нам потрібно проходити щось просте, то не бачу сенсу вибирати для цього персонажа, ну, з максимальною силою. Навіщо? Щоб що? Ну, більше урону монстрам, чим смерть від одного удару, ми не нанесемо. Тобто, який сенс брати персонажа, який буде мати надпотужну силу, ну, наприклад, некроманта, який буде набагато сильніший в ямі, чим, наприклад, друїд, значно сильніший і значно простіше їм там грати, але його немає ніякого сенсу брати для орди, тому що тут він буде максимально, ну, некорисний, скажімо так. Він буде максимально незручний і ви наб'єте набагато менше ресурсу, тому що ви будете постійно зупинятися для того, щоб нанести якийсь урон. Який би білд ви не вибрали для некроманта, я думаю, там є деякі варіанти. Ну, або через міньйонів грати, або грати через вибухи такі криваві. Не згадаю, як називається вміння. Але це все одно не буде приносити такий результат, як, наприклад, друїд на катаклізмі, чарівник на блискавичному списі або варвар на стрибках. Тому, друзі, все ж таки я вам раджу використовувати білди. От чому мені подобається грати за різних персонажів, розкачувати різноманітні білди, тому що так набагато зручніше грати в гру. Тобто, якщо нам потрібно ходити, наприклад, на льодяне чудовисько, то я однозначно виберу для цього, наприклад, варвара, для того, щоб вибити на нього броню. Або, ну, та, що на землетруси, або буду грати на розбійнику для того, щоб отримувати з цього боса черевики, наприклад, які нам також знадобляться для одного білду. Або якщо я хочу грати чарівником через метеорити, то я буду також ходити на цього боса саме цим персонажем. Ну, тобто, розкачуємо декілька персонажів чисто для того, щоб максимально продуктивно витрачати всі ресурси для того, щоб не займатися дурницею, не продавати їх комусь в чаті там за золото, не міняти їх на щось, а просто чому б не пограти різними білдами, тим паче, що для різних ситуацій нам будуть корисні різні білди на різних персонажів. Не бачу сенсу зациклюватися на якомусь одному білді для того, щоб грати одним персонажем. Я знаю, що є люди, які, наприклад, ну, був у мене один друг в третій частині, який постійно розкачував на хардкорі варварів. Тобто в нього не було жодного персонажу, який би був іншим, окрім варвара. Тобто в нього був варвар там на рекорі, який переміщувався такими як <laughs> ривками по мапі. Був варвар, який переміщувався на вихрях через булкатоси. Був варвар, який там стрибав, викликав також землетруси. Ну, далі пояснювати не буду. Тобто людина просто любила цього персонажа, не грала взагалі ні за яких інших персонажів і використовувала ну, просто-напросто різноманітні білди на один клас, тому що йому подобався лише варвар. Ну, я не знаю, чесно, причини, я не пам'ятаю, чи запитував, якось запитував, але, чесно, не пам'ятаю відповідь. Ну, скоріше за все, людині просто подобався всього-навсього один клас. Може, людина грала в другу частину, і з того часу цей персонаж їй сподобався. Тобто причини можуть бути різними. Я думаю, що якщо ви граєте таким чином, то там, звичайно, можна проходити будь-яких босів, бігати будь-які івенти, тому що якщо ви прокачуєте, ну, одного персонажа, то на нього можна зібрати просто-напросто різноманітні білди. І, ну, ходити будь-як ним. Тобто, на, наприклад, портали, ну, якщо був би якийсь інший білд, наприклад, використовувати там варвара через могутній кидок, на орди використовувати варвара на стрибки через землетруси, ну, таким чином, грубо кажучи. Мені цікаво більш збирати просто різноманітні класи з різноманітними білдами для того, щоб показати їх вам, для того, щоб перевірити їх самому, для того, щоб пограти чимось іншим, чим в попередньому сезоні, скажімо так. Тому, друзі, ну, будемо, в принципі, далі рухатися десь в такому ж подібному напрямку, для того, щоб не було сумно, скажімо так. Будемо перевіряти далі різноманітні білди. Просто хотів вам розповісти про те, що, наприклад, на цьому режимі, на хардкорі, от, до речі, раз вже заділи таку тему, як хардкор, і чому у друга знайомого були всі персонажі варвари, тому що на хардкорі, наприклад, якщо він не збирається грати за інших персонажів, то в нього вони, я так розумію, були Просто-напросто як ну, запасні варіанти, скажімо так. Тобто, щоб не витрачати час, наприклад, на розкачку заново персонажа, він просто створив багато собі варварів, там 15 штук, чи скільки їх можна там максимально створити. Ну, в цій частині зараз 14, якщо не помиляюсь, якщо ви придбали доповнення. Тобто, і таким чином назбирав собі велику кількість персонажів для того, щоб, скажімо так, ну, не витрачати на це час, коли цього робити, наприклад, не хочеться. Тому, друзі, я думаю, це ідея взята ще з того часу. Чому не бачу сенсу, ну, далі пояснювати, щось розказувати довго геть про друїда, проходити якісь надвисокі рівні, тому що, в принципі, тут все, що ми хотіли, ми дізналися. Протестували білд, який, мені здається, один із самих дієвих на цьому режимі, тому що інші білди, вони будуть все ж таки слабіші. Абсолютно незручно, до речі, грати білдом, який, скажімо так, також через ультимативне вміння, там потрібно більше звертати увагу на те саме, ну, на ті бафи, тому що там нам його потрібно протискати, друзі, трошки по-іншому. Ну, він просто незручний просто-напросто. Тому, так як ми граємо все ж таки на хардкорі, ми цей білд, мабуть, не розглянемо. Можливо, ми його розглянемо якось пізніше, якщо будемо грати на звичайному режимі. Зараз в цьому сенсу не бачу. Так, ну ось цю штуку ми брали на збільшення часу. Шпилі нам взагалі не треба, беремо демона тоді. Якось так, друзі. Якщо вам це відео було цікавим чи корисним, можете поставити вподобайку. Раджу вам підписатися на канал, щоб не пропускати ролики. Можете поставити дзвіночок також, щоб їх не пропускати, бо я знаю, якщо ви цього не робите, то потім вам нові відео не з'являються. Можете підписатися на канал для того, щоб не пропускати нові ролики. Ну, бажаю вам гарного настрою, гарного дня. До зустрічі в нових відео. Дякую за увагу.